Це ранок вдома, і ми радо вітаємо вас у нашій затишній студії.
З вами цю середу зустрічаємо ми, Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
А також маестро Руслан Шукюров і, звісно, кулінарний експерт Чаба Бакош.
Привіт, друже. Чим сьогодні будеш нас пригощати?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні приготуємо коржик з крем-сиром та зеленою цибулею, а потім приготуємо грибну солянку.
Так. Ніколи такого не їв.
Я думаю, що це буде цікаво.
Буде цікаво.
Так.
А ще сьогодні ми дізнаємося про те, чи дійсно електронні цигарки безпечні для здоров'я.
Власний кореспондент телеканалу «Дім» розкаже про те, яка вона Антарктида у квітні.
Розкаже і покаже. А українські резиденти у Норвегії та Португалії поділяться своїм досвідом життя у цих країнах.
Заступниця міністра у справах ветеранів України з питань європейської інтеграції Оксана Сивак пояснить деталі психологічної та фізіологічної реабілітації ветеранів та членів їхніх сімей.
А наша фінансова консультантка введе в курс освітніх програм з фінансової грамотності для дітей з особливими потребами.
Планів на найближчі 2,5 години багато, а починаємо, як завжди, із щирої подяки Збройним силам України. На календарі 17 квітня сьогодні відзначають Міжнародний день хайку. Це жанр японської поезії, трирядковий, неримований вірш, що складається з 17 складів.
Оце той випадок, коли краще показати, ніж пояснювати. От я тут, до речі, підготував хоку від класика жанру поета Басьо. <clears throat> Під деревом вишнева заметіль, мій суп і рибу цвітом засипає.
Ой, у нього теж садок вишневий біля хати.
Та й квітень, він усюди квітень. Про інші свята і події цього дня у нашій традиційній рубриці.
17 квітня 1982 року Канада стала незалежною країною. Королева Єлизавета ІІ та прем'єр-міністр П'єр Трюдо підписали на парламентському пагорбі в Оттаві відповідний документ. Тоді Канада отримала конституцію. Перший у світі гелікоптер «Амфібія» на поплавковому шасі піднявся у повітря 17 квітня 1941 року. І це був неймовірний успіх. Гелікоптер, який міг здійснювати посадку і зліт з води, сконструював українець Ігор Сікорський. Амфібія випускника Київського політехнічного інституту здійснила зліт з води і через 1 годину 35 хвилин успішно приземлилась на сушу.
Форд Мустанг святкує сьогодні 60 років. Вперше спортивний автомобіль представили на всесвітній виставці у Нью-Йорку 1964 року. Головними перевагами авто були елегантність, надзвичайна потужність, доступна ціна. Впродовж першого року продали рекордну кількість 420 тисяч автомобілів. Дизайнерка, співачка, кохана дружина, мама чотирьох дітей і меценатка. Сьогодні 50 років виповнюється Вікторії Бекхем. Вікторія була вокалісткою успішного в 90-ті гурту Spice Girls. У 1997 році познайомилась з гравцем футбольного клубу Манчестер Юнайтед Девідом Бекхемом. Церемонія їхнього одруження увійшла до списку найяскравіших весіль століття. Цього дня у 1991 році Верховна Рада ухвалила закон про реабілітацію жертв політичних репресій комуністичного тоталітарного режиму. Точна кількість українців, жертв політичних репресій, невідома. Проте фахівці вважають, що це майже 1,5 мільйона осіб. А яким буде 17 квітня 2024 року, залежить від кожного з нас.